Ми продовжимо говорити про PowerPoint, і сьогодні ми організуємо гіперпосилання у вигляді такого собі інтерактивного нотного стану. Всі ми знаємо частково, як розміщуються ноти на нотному стані, а хто не знає, може скористатись інтернетом. І наша задача сьогодні розробити такий собі довідник, який дозволить дуже швидко навчитися бачити, де яка нота розміщена, і пізнавати її на нотному стані. Для організації роботи ми зробили таку звичайну заготовку, це буде наш перший слайд. І на другому слайді ми будемо проєктувати наш нотний стан. Перше, що ми почнемо, це скопіюємо наш скрипічний ключ, створимо новий слайд і організуємо на ньому заготовку, яка в нас буде розкопійована на всі слайди. Так, поки ми його розмістимо десь тут. Тепер скористаємося звичайними автофігурами і побудуємо 5 ліній. 5 ліній, які відповідають нашому нотному стану. Так, коли вже ми будемо будувати першу лінію, відразу її налаштуємо формат фігури і змінимо її колір. Хай вона буде класично чорною. Зробимо по товщині трішечки товщою, десь от такою. Далі створимо 5 копій цієї лінії. Розмістимо їх усі рівненько. Ctrl-кнопочка дозволяє мені це все вирівняти. Ну, тепер можемо підігнати. Бачимо, що тут це трошки у нас потребує підняття. Стрілочками на клавіатури піднімаємо. І тепер розміщуємо скрипічний ключ. Він будується у нас з ноти соль, от десь отак. І так ми створили заготовочку для нашої анімації. Тепер це у нас буде дублюватися на кожний слайд, тому це у нас буде згруповано все, і ми можемо його вже використовувати як цілісну структуру. Далі ми будемо організовувати таку собі навігацію, тому для неї ми зараз створимо внизу кнопки. Створимо макет однієї кнопки, налаштуємо її. Нехай вона у нас буде, ну, наприклад, от такого от, ну, хай навіть буде вона трошки світлішого кольору. У нас найбільший напис буде мати нота соль, тобто тут влазить 4 літери, тому ми підлаштуємо зараз цю кнопочку під ноту соль, поставимо її максимально, щоб вона підходила для нашої так званої кнопочки. Тепер створимо таких, відповідно, 8 штук. Так, до, ре. Так, ну, щоб було швидше, ми їх зараз. Кнопочка Ctrl. Створимо 4, кнопочка Ctrl, створимо 8. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поки нам хватить. Далі ми зараз це все будемо вирівнювати.
Так, хай це у нас буде десь посерединки отак. Ну і відповідно підпишемо, що це в нас буде нота до, це в нас буде нота ре. Це досить рутинна робота, яку ми будемо робити. Ре, мі, так, фа, соль, ля, нота сі. І, відповідно, нота до верхньої октави. До. Так, чудово. Маємо таку заготовочку, можемо її трошечки підняти десь, вирівняти, відповідно. Так, ну і нотний стан можна трохи опустити десь так, щоб він був у нас по центру. Тепер ми робимо заготовку і зараз можемо почати проектувати. Так, ну, секундочку, тут ще, мабуть, треба розгрупувати і верхню лінію трішечки помістити її наверх, щоб вона більш-менш була так рівно. Тепер ми це все знову групуємо, групувати і створюємо макет першої ноти. Відповідно, візьмемо фігуру. Так, створимо її якимось яскравим кольором, нехай вона буде в нас таке фіолетовеньким кольорком. Є, і трішечки налаштуємо. Можливо, навіть і червону, але ну хай буде. Так, формат фігури. Поставимо тут градієнтна заливка, поставимо на суцільну і оберемо тут колір. Ні, червоний точно не читабельний. Давайте поставимо все-таки отакий синій. Є. І в контурі поставимо суцільний контур. Хай вона у нас буде чорна, і цей контур ми трішечки зробимо більшим. Отаким ось. Так, це у нас буде заготовка для нашої ноти, вона у нас буде десь посередині. Так, але перед цим вставимо їй ножку. Так, фігура, і намалюємо їй ножку. Десь отаку ножку, вона у нас буде чорною. Можемо скористатися кольором. Так, тут далі обираємо, створюємо, щоб у нас була більш-менш гарненька. Так, далі розміщуємо ноту, щоб вона у нас була тут так, як положено, і ставимо її назад, щоб у нас ножка була така, як трішки захована. Так, відповідно, це в нас буде заготовка, групуємо ноти, і перша нота у нас буде до. От вона тут у нас буде розміщена.
І щоб вона у нас стала нотою до, нам ще потрібно вставити лінію. Так, лінію, невеличка лінія отака. Так, виставляємо, щоб вона була чорним кольором. Заготовку ми робимо лише для першої фігури, далі у нас буде все копіюватись, тому витрачаємо час лише для побудови цього об'єкту. Так, побудували, помістити назад і трішечки в сторону. Так, є у нас нота до, схожа, чудово. В принципі, ми зробили базову заготовку і ми готові для того, щоб організувати навігацію. В чому буде полягати наша навігація? Ми будемо натискати на певну отаку ось кнопку і будемо потрапляти на те місце, де в нас буде пробудовуватись нота. Що для цього потрібно зробити? Відповідно, ми зараз для цього всього елемента пробудуємо таку структуру. Зараз візьмемо, створимо тут копію цього слайда. Копіювати так, і тут ми Ctrl-V вставити, ми дублюємо цей слайд. І єдине, що прибираємо повністю поки що нашу навігацію. Вона нам потрібна буде трошки пізніше. От, і нота у нас буде змінюватись, тому ми зараз цю ноту трішки приберемо. У нас буде постійно змінюватись на відповідну ре. Тут далі ми копіюємо Ctrl-C і вставляємо. Це у нас буде до, ре, мі, фа, соль, ля, сі і до. Так, відповідно, це у нас будуть побудовані ноти. Далі. У нас ми маємо організувати зараз навігацію, і тут ми зараз влаштуємо посилання. Це у нас буде відповідне місце в документі, і нота до у нас розміщена на другому слайді. Ми зараз її налаштовуємо. Далі нота ре у нас буде розміщена на третьому слайді. Посилання, це у нас буде третій слайд. Нота мі розміщена на, відповідно, четвертому слайді. Нота фа у нас розміщена на п'ятому слайді. Нота соль розміщена на, відповідно, так, шостому слайді. Нота ля розміщена на сьомому слайді. Нота сі розміщена на восьмому слайді. І нота до розміщена на дев'ятому слайді. Бачимо, нота фа у нас тут некоректно відобразилась. Це всього-навсього із-за того, що ми коли налаштовували гіперпосилання, ми його застосували до тексту, а не до самої фігури. Тому зараз треба зорієнтуватися. У нас, відповідно, нота фа розміщена на так, другий, третій, четвертий, на п'ятому слайді, тому ми зараз її, відповідно, на п'ятий слайд замінюємо. А текст ми, в принципі, можемо вилучити гіперпосилання, воно буде таким самим, але побачимо, що це все досить зручно буде влаштовано. Так, тепер ми зараз копіюємо цю навігаційну панель Ctrl-C і додаємо її до Слайду номер 3, до слайду номер 4, до слайду номер 5, до слайду номер 6. Так, номер 7, номер 8, номер 9. Все, спрацювало. Далі наша задача заключається в тому, щоб розмістити ноти. Відповідно, це у нас буде нота ре, це у нас буде нота мі, далі це у нас буде нота фа. Так, гортаємо далі. Це у нас буде нота соль. Так, це у нас буде нота ля. Ля. Тепер нота сі у нас перевернута, тому ми її так і зробимо перевернутою. Перевернемо і помістимо на ноту сі. І нота до верхньої октави, вона також перевернута, тому ми її перевертаємо. Так, вирівнюємо. Тут точність рухів гарантує нам успіх. Перевіряємо, включаємо навігацію, нота мі. Спрацювала нота фа, є нота соль, є нота ля, є нота сі, є нота до, є нота ре, мі, до. І так ми можемо перевіряти, працювати до безкінечної кількості натискань, або ж організувати, наприклад, можемо додатково додати якусь кнопку виходу на головний екран. Відповідно, нехай у нас буде десь матись отакий скрипічний ключ, на який ми поставимо гіперпосилання. Покликання, нехай це буде місце в документі, перехід на слайд номер 1. Тепер ми копіюємо цей об'єкт, до якого прив'язане гіперпокликання, вставляємо його сюди, налаштовуємо потрібним чином, щоб він у нас був десь маленьким. Ну, хай він у нас тут, он десь тут він і розміщено буде, таке собі доповнення. Перевіряємо, чи буде все працювати. Зараз запускаємо слайд, і коли ми натискаємо на цей скрипічний ключ, ми повертаємося на головний екран. Відповідно, з головного екрану нам не вистачає навігації, тому ми зараз цю всю навігаційну панель також копіюємо. Ctrl-V, вставляємо на наш головний екран, ну і можемо вирівняти, щоб це в нас було ось так. Все, далі ми можемо просто цей скрипічний ключ скопіювати і додати його на кожний слайд. Так, Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Тепер можемо запускати нашу презентацію. Якщо ми натиснемо на скрипічний ключ, ми попадаємо на головну. Якщо ж ми натискаємо на ноту до, ми потрапляємо на ноту до. Натискаємо на ноту мі, потрапляємо на ноту мі. І так можемо перевіряти, організовувати навігацію і працювати над презентацією. Експериментуйте, пробуйте, і у вас все вийде.